Остап Стахів – це негідник, який бреше про те, що існує Республіка Україна. Він агітує за Радянський Союз, я це стверджую. Але він прекрасно зізнався у скоєнні злочину проти української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Його люди з Багнету Нації визнають, що Конституція не прийнята. Вони визнають, що Республіка Україна не створена. Як ЮРСР вони також визнали, що я правий. Що їхній УНР також не створено. Є лише українська держава з печаткою та підписом Степана Бандери Скоропадського. От. Тому брехун Стахів буде брехати і далі. Про Конституцію, про права людини. Права людини закріплені лише в законі про тимчасовий устрій Павлом Скоропадським, а не тобою, Стахів. Зрозуміло чи ні? Ти брехло. Конституції немає. Твоєї республіки і недореспубліки Україна немає. Немає УРСР. Що таке Україна? Це перейменований УРСР, це правонаступник. Що таке УРСР і Республіка Україна? Окупаційна форма державності на теренах Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Єдиним органом влади легітимним в українській державі є голова цієї держави. А хто він? Головний ідеолог українського радикального націоналізму. Але не ви і не президенти самозванці, як Янукович чи Зеленський. Ні. Є лише українська держава, яка не передбачає жодних виборів. Підкреслюю, жодних. Крапка. І де діють методи Лебедя. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна зі звичайного права і процесу, це коштує 300 гривень. Розгорнута подробна юридична консультація з будь-яких норм права від 300 до 1000 гривень. Подробна. Все залежить від складності запитань стосовно тих питань, які ви запитуєте. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення проблем з ТЦК та СП 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП складні питання 1000 гривень.
Саме так і ніяк інакше. Консультація з кримінального права і процесу і кримінальних справ проти вас від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокатів. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення заяви до суду 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости цього відео. Хай ті, хто бачить це відео, заздрять до могили.